Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські війська будують лінію оборони навколо тимчасово окупованого Бердянська в Запорізькій області і у Мелітополі, щоб утримати сухопутний коридор до захопленого Криму. Військовий оглядач Денис Попович розповів, чому для РФ так важливі Бердянськ і Мелітополь. Бердянськ – це не тільки порт. Бердянськ важливий перш за все як вихід до Азовського моря, зазначив він. Про те, що будується лінія оборони у Бердянську, стало відомо вчора, 6 листопада, і це загалом вкладається в загальну концепцію росіян, яка пов'язана з тим, щоб зберегти так званий прохід до Криму. Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ – ті міста, які можуть забезпечити сухопутний прохід, здебільшого Мелітополь. За словами Поповича, Мелітополь важливий як логістичний хаб. Там є вузол доріг, які ведуть з одного боку в Маріуполь, а з іншого боку в Запоріжжя. Там пряма дорога йде через Василівку. З третього боку в Бердянськ і далі в Херсонську область у Нову Каховку лівим берегом Дніпра. Це прохід до Криму і автомобільний, і залізничний. Експерт додав, що росіяни повинні будуть утримувати Мелітополь, якщо вони хочуть утримати сухопутний коридор до Криму. А вони хочуть його утримати, тому що на сьогоднішній день загалом всі їхні мирні пропозиції, які вони намагаються з кожних прасок нам пред'явити і пред'явити нашим партнерам, вони якраз і полягають у тому, щоб цей коридор зберегти. До слова, саме в Бердянську в березні горіли російські десантні кораблі. А Азовське море тепер повністю в зоні ураження української зброї, порти у вогні. Нещодавно Дейком описував, чому контроль над Херсоном важливий для Росії та України, коли з адміністративних будівель Херсона зняли прапор Росії, російські блокпости покинули кремлівські війська, а призначений Кремлем окупаційний уряд розбігався. Коли міністр оборони Росії Сергій Шойгу в середу наказав відступити московським військам з ключового південного міста Херсона, це стало переломним моментом у кампанії України з повернення території на півдні країни, захопленої Москвою на початку його вторгнення. Важливий чорноморський порт і ворота до Криму, Херсон має стратегічне значення. Відхід Росії з міста також викликав додатковий резонанс, оскільки це було перше велике місто, яке впало під руки російських військ після початку вторгнення 24 лютого. Ось чому рішення відмовитися від контролю над містом може виявитися важливою подією в жорстокій війні, яка радикально змінила міжнародні відносини. Коли російські війська у березні увірвалися через Антонівський міст через річку Дніпро до міста Херсон, це ознаменувало їхній найбільший успіх у перші дні війни. Через 8 місяців це місто, колишній центр суднобудування, було єдиною столицею провінції, яку вони захопили на сьогоднішній день. Президент Росії Володимир Путін сподівався використати ширшу Херсонську область як плацдарм для руху далі на захід, до портового міста Одеса, але це не вдалося. Тим не менш, минулого місяця він оголосив, що Росія анексувала всю Херсонську область і три інші окуповані українські території, що було широко засуджено як незаконне. Втрата міста Херсона є символічним ударом для Кремля та його прагнення підкорити всю південну Україну.
У той же час деякі західні військові експерти стверджують, що вихід із самого міста на східний берег річки мав би тактичний сенс, враховуючи вразливість і відносну ізоляцію дислокованих там російських військ. Хоча офіційні особи Кремля передбачали, що український народ вітатиме їхнє визволення російськими військами. Жителі Херсона були зухвалими та протестували проти російської присутності. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.